Враження двоякі. З одної сторони, з нуль два ми зіграли в нічию два два. Я подякував хлопцям, вони молодці, я ж кажу, ну, пропустили обов'язково, зовсім не обов'язково два м'яча. Ну, перший, я рахую, це такий випадковість. Знаєте, другий, ну, там ми якби на теорії розповідали, щоб зона, опорна зона не провалилась. нуль два, ну хлопці молодці, розумієте, я вам скажу, якщо взяти відверто, окрім цих двох м'ячів, ми повністю контролювали, ну, контролювали хід зустрічі. В другому таймі ми зразу, коли з нуль два перебудувалися, і я рахую, ми повністю, ну, домінували. Ну, я розумію, що це психологічний план, і в на-, це такий, знаєте, виходить на перший план і в хазя-, господарів, і в нас. Ті намагались тримати ре-, рахунок. А, ну, добре, що ми забили в першому таймі ще один м'яч. А в другий тайм, я рахую, ми провели, ну, на належному рівні, віддати належне хлопці, які вийшли на заміну, підсилили гру. Ну, зрівняли рахунок, на жаль, не виграли. Але я ж кажу, що з нуль два, якби я подякував хлопцям, що витягнули на такий матч.
Е, Гол у роздягальні, як його називають, е, додав впевненості психологічної. І що ви говорили в перерві хлопцям?
Да. Дійсно, погоджуюсь з вами, гол роздягальню завжди він так додає, знаєте, мотивації, сил. Ну, що я попросив, хлопці попросив заспокоїтись. Вказали на помилки, які потрібно, як хто як повинен діяти. І хлопці молодці. Спочатку відверто хвилин десять-п'ятнадцять, знаєте, така боротьба була більша, а потім вже, коли десь після п'ятнадцятої-двадцятої хвилини ми під контроль взяли м'яч і почали, знаєте, так би мовити, грати той футбол, який ми відпрацьовуємо. Я рахую, що вдалося, забили м'яч. Ну, могли ще, знаєте, такі моменти і в суперників, ну таких гольових, що в нас, що в них вже більше не було, але трошки десь, можливо, затягували ми, знаєте, з контролем м'яча, треба було агресивніше грати. А так я задоволений хлопцями.
Як, як складалися події, ви вже казали, це ну, два м'ячі відіграли. Ви задоволені результатом, нічиєю?
Ні, ну нічия, я ж кажу, що я думаю, будь-який тренер з нуль два з гос-, на виїзді зіграти два два, я думаю, що будь-який тренер буде задоволений, але я вам відверто скажу, що це не якісь, ну ми реально налаштовувались на перемогу. Да, ну, так би мовити, команда суперник зламала нам плани, прийшлось відігруватись, ну я подякував хлопці. Нічого, рухаємося далі, ще багато ігор попереду.